Галя зараз вам запише смачнезний рецепт салату.
Аркадій таки якби нині ніц не їв. Курка відварена. Просто дала сіль, перчик і її відварила. В мене не філе куряче, а е, стегна без кісточки, тому що вони є сочні і набагато краще.
Соковиті, правильно.
Соковиті п'ять яєць. До речі, було шість курячих стегон, таких маленьких, невеликих. Сир твердий на око. Ви знаєте, кавалерка, у мене якщо рецепт, то рецепт, а як на око, то на око.
На око.
І жар, і смажена цибулька, морква і е, шампіньйони.
Треба казати по смаку.
Все це було на друшляку, щоб не було жиру. Потім ще стояло в, на е, серветці. І кавалерочка, коли я вже його подаю, аж тоді я даю квашений огірочок. Квашений огірок тільки тоді, коли вже подача на стіл або хтось іде їсти. Тому що з квашеним огірком воно дуже швидко може скиснути.
Зараз Галя дає трошки дала перцю, трошки солі по смаку.
Трошки. За смаком.
Зараз перемішує то гарненько.
Угу. Бачите, чому я не стелила? Аркадій хотів чисту скатертину нову застелити. Я кажу, ні, ні.
І вже би було.
А в кінці можна ще дати, вже як подаєте, зелень, кавалерка, кукурудзу можна дати, будь-що. Я роблю отакий, а в кінці вже дам квашений огірок, вже коли будемо його смакувати. Отак, кавалерка, крила печуться, бульба є зварена, загріємо. Цей салат мене навчила готувати перша свекруха.
Так?
Дуже смачний. Угу.
Дуже смачний.
Я його вже давно не робила.
Так що вам рекомендуємо. Дуже смачний салат. Ситний, смачний.
До речі, цей салат, кавалерка, дуже ще класно подавати тепло.
Теплим.
Угу. Буде таке тепла страва, бачите? Ще чуть-чуть майонезу, в кінці огірочки.
Майонез по смаку теж.
Та, хто як любить.
Хто як любить.
До речі, колись,
Хтось любить багато майонезу, хтось любить менше.
до речі, колись пробувала гречаний, ой, грецький йогурт давати. Ніяке було.
Не смачне. На майонезі краще.
Ну, так. Так що салат готовий, хто має велику родину,
Готуйте, всі наїдяться і будуть довольні.
готуйте.
Ситі, довольні.
Будуть задоволені.
Задоволені. Так.
Так що ось салат готовий.
Дякую, що ви мене переправили. І Галину я вас вітаю з іменинами сьогодні.
Дякую, дякую.
Вибачте, що я другий, але
Я завжди іменини святкую Святкувала двадцять третього чи двадцять четвертого березня. То були одні іменини, або і далі посуди тої курва, я не знаю, з тої посуди, то... Та виключай.